Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. А черлідинг у Харкові. Як розвивається цей вид спорту під час війни? В Харкові одинадцять років існує черлідер-команда Dolls. Це спільнота дітей, які через спорт, танець і командну роботу знаходять впевненість, підтримку і віру в себе. Спортсменам Dolls від чотирьох до вісімнадцяти років під час війни вони продовжують тренуватись, виступати, перемагати та надихати інших. Під час а, війни черлідери ще відкрили нову філію, тож нині мають два спортивних філіали в Харкові. Ну і ми говоримо з тренеркою і керівницею відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації черлідингу та чирспорту Харківської області Еліною Кройтор. Доброго ранку.
Доброго ранку, мене звати Кройтор Еліна Юрівна, я являюсь керівником відокремленого підрозділу черлідингу та чирспорту Харківської області та тренером команди Dolls. Наша команда існує вже одинадцять років, в тренерстві я дванадцять років. Я закінчила Харківську державну академію фізичної культури та отримала вищу освіту. А вже з дити-, вже з дитинства я займалася сама черлідингом та мріяла стати тренером, рівнялася на свого тренера, хотіла популяризувати черлідинг у Харкові та навчати дітей саме цьому направленню.
Як ви, власне, дійшли до того, що треба е, робити школу?
Я дуже з дитинства полюбляю дітей, мені дуже подобається працювати з ними. Я намагаюся дуже вкладатися, розвивати себе в всіх направленнях, тому що черлідинг – це дуже видовищний вид спорту. Дуже великий міф складається про те, що черлідинг – це просто помахати помпонами. Насправді це не так, тому що це дуже фізично важкий вид спорту, який розвиває всі спортивні якості спортсменів. Наша команда є учасниками багатьох чемпіонатів міста, чемпіонатів України, і навіть вже наша федерація доєдналася до International Dance Open, і ми є учасниками чемпіонатів світу та Європи.
Угу. Так, а навчаються у вас, ну, власне, діти від чотирьох до вісімнадцяти. А як починаються взагалі е, заняття?
Заняття починаються з, з загальної фізичної підготовки.
Діти, які приходять до нас у чотири роки, вони отримують такі направлення, як розтяжка, як силові, координаційно розвиті спортивні якості. Тож потім ми починаємо вивчати з ними саме направлення черлідинг. До черлідингу входить дуже багато направлень.
Угу.
Це такі, як чер, це виключно акробатика, станти, підтримки, заклички. Це такі направлення, як черданс, де немає акробатики, це виключно черлідинг елементи. Це такі направлення, як фрістайл, де входить акробатика та підтримки. Навіть в нас є направлення такі, як джаз, модерн, lyrical, contemporary.
Угу.
Раніше це було одне направлення, зараз наша федерація розподілила ці направлення, і вони йдуть окремо. Я вважаю, що кожен танець несе за собою історію, тому це направлення саме про історію, і кожен спортсмен може станцювати саме якусь історію та показати це глядачам та суддям. А також у нас є направлення такі, як шоу-денс, фентезі та урбан чер. Це свого роду такий хіп-хоп направлення, тільки по-черевськи. Дитина повинна виходити з помпонами та кричати закличку, а потім вже танцювати. Тому ми намагаємось саме вже з чотирьох років знайомити дітей зі всіма направленнями. Спортсмен, який до нас приходить, це індивідум. І кожен тренер підбирає саме під нього направлення, яке підходить саме йому.
Угу. А скільки у вас тренерів?
В нас троє тренерів. Я даю танцювальні направлення. У мене є тренер з акробатики, це Довгопол Вадим Володимирович, він з нами нещодавно, але дуже полюбляє та вкладається в нашу команду і приносить дуже багато результатів. Та помічниця, яка зараз від... ми відкрили вже третій філіал нещодавно, так, третій, на Качанівській, це клуб дитячий В К У.
А вже в три у вас філіали. Так.
І там тренером являється моя спортсменка, з якою ми пройшли дуже великий шлях. Та вона закінчила Харківський національний педагогічний університет і тепер являється третім тренером нашої команди та буде розвивати третій філіал.
Угу.
Тому ми чекаємо на нових зірочок Харкова.
Нічого собі, цілих три філіали встигли відкрити, доки ми домовлялися з вами. Так, а, ага, а, дуже багато а, всього. А, і, власне, давайте розвіємо цей міф про те, що, ну, дійсно, черлідинг – це такі дівчата, які вийшли, помахали помпончиками, да, і зайшли.
Є купа різних серіалів, та, власне, сам черлідинг показується або як така проблемна штука, тому що нібито там багато конкурування, так? От, або, ну, це просто в якомусь серіалі замануха для того, щоб, значить, на тлі черлідингу розвивати якісь драми. Так, а що насправді це таке?
Насправді це спорт. Нещодавно МОК признав це офіційно, офіційно спортом.
Угу.
Ми навіть вже можемо подавати заявки на Олімпійські ігри, ще поки ми не вступили у програму цю, але йдемо до цього, тому черлідинг – це таке, це таке спортивне професійне направлення. У нас дуже багато команд. В нас існує в Україні чотири федерації. Ми спробували себе в трьох, але зупинилися на однією. Наша федерація, в неї президент Носик Анатолій Миколайович. Він дуже розвиває цю федерацію. Я говорила про те, що ми вже є об'єднані з International Dance Open, там ще більше направлень. Ми просунули тоді, туди черлідинг, і саме там будуть проходити черлідинг за нашими правилами. В нас дуже багато команд по місту, по Україні, які знаходяться в цій федерації, виступають. Дуже багато сильних дітей. Нещодавно навіть наша федерація побували на чемпіонаті світу International Dance Open та везли більше ста спортсменів з України.
Угу. Так, а що має вміти спортсмен-черлідер?
Ми приймаємо абсолютно і дітей, які <laughs> нічого не вміють.
Угу.
Тож, коли дитина приходить в три роки, вона нічого не вміє. Але е, ми вкладаємось, розвиваємо всі ці фізичні якості. Е, я вже говорила про те, про те, що спортсмен кожний – це індивідуум, і е, кожен тренер має побачити цей потенціал і куди направити саме, в яке направлення, допомогти. Тому в нас також є набір і в команди, де вже сформовані професійні спортсмени, які в мене є дівчатка, які займаються з трьох років, яким зараз десять, одинадцять, дванадцять.
Угу.
І ми теж туди проводимо набір і запрошуємо дівчат з інших команд доєднатися до нас та спробувати себе. Тобто там вже повинна бути навчальна підготовка і акробатика.
Угу. Угу. А як швидко можна стати професійним черлідером? А, бо, ну, правда, а, уявлення про те, що це, воно трішки пливе, а, і здається, нібито це легко. Але коли ти дивишся на якісь черлідер команди, які підтримують е, закордонні різні клуби, та, там складна акробатика, там складні якісь е, е, трюки. Е, ну, власне, до цього треба йти роками, як на мене.
Так, дійсно, це важкий вид спорту, треба тренуватися. В нас проходять тренування а, саме по черлідингу три рази у неділю, потім додатково в нас групові заняття по акробатиці і багато дітей, які хочуть танцювати не тільки у командних номінаціях, так як ми танцюємо і соло, і дуетах, і тріо, і квартетах, і командах, а вони беруть додаткові ще й заняття індивідуальні з тренером, щоб поставити ці програми або наверстати якісь навички.
Мгм. Мгм.
Тому все залежить від віку, якого приходять діти. Якщо діти приходять з чотирьох, з трьох, з чотирьох років, це, це рік для того, щоб підготувати команду і вивести в номінацію новачки.
Мгм.
В нас є такі номінації і новачки, і професіонали. Щоб ми вивели у новачки та виступали на змаганнях міського рівня, потім вже і українського. А є, приходять дуже талановиті діти з іншого виду спорту, які дуже швидко хочуть, батьки стараються, діти стараються, ми це бачимо, ми віддаємося їм на повну. Та були такі випадки, коли і вже через місяць, і півтори вже були учасниками українських змагань і приносили перемогу саме нашій команді.
Мгм. Мгм. Так, а о, от, власне, в команді є якась ієрархія чи якесь розділення, хто що робить?
В нас ми поділяємо команди тільки за віком.
Мгм.
три-шість років, сім-дванадцять років – це новачки, сім-дванадцять років – профіки, та дванадцять плюс. В нас дуже дружня команда. Під час війни ми намагаємось підтримувати кожну, проводити якісь заходи, свята організовувати, де, де вони разом зустрічаються, вони дуже підтримують друг дру-, один одного.
Мгм.
На змаганнях в нас є своя така форма власна, є у кожного своя така мастерка іменна, як ми називаємо.
Мгм.
Вони всі разом, всі один одного підтримують. Насам, насправді на змаганнях це такий прям, коли вони стоять всі от разом <laughs> і один одного підтримують, кричать. Ми намагаємось підтримувати інші команди, тому що ми, як не ми знаємо, який шлях проходить кожна команда, особливо під час війни. Це дуже важко, Тому що черлідинг – це не безкоштовний вид спорту, це фінансово теж важко.
Угу.
Батьки намагаються підтримувати дітей, вкладатися в те, що їм подобається. Та це оплата тренувань, це оплата індивідуальних занять, це костюми, це зачіска та макіяж, це інвентар, який необхідний, це благодійні внески в чемпіонати. Тож, ну, ми намагаємось тримати ось команду дуже дружньою та знайомити один одного.
Угу. А от цікаво, зачіску і макіяж. Ви теж проходите, теж є так якісь тренування?
А зачіски та макіяж в нас роблять батьки.
Угу.
А, так, вони купляють те, що потрібно для зачіски та макіяжу. Так, ми проводимо, бувають, приходять ті, які, а як це робити?
Угу.
А, ми проводимо майстер-клас. В нас насам не тяжкі зачіски, це гулька або хвіст зібраний.
Угу.
Також і макіяж повинен бути ярким, яскравим.
Ну, він однотипний для всієї команди, чи як?
Яскраві. А, так, так, так. В нас команда однаково повинна виглядати і в зачісках, і в макіяжі.
Угу.
Але е, залежить ще від того, які ми направлення саме працюємо, тому що там в черлідингі, наприклад, повинна бути зачіска зібрана, а в лірикал-модернах в таких направленнях вже е, більш е, кожен да, так, так, так.
Угу. Більше свободи.
Тренер підбирає сам, ну, батьки повчаються. Е, нещодавно ми їздили на чемпіонат світу до Хорватії, і вже там спробували е, попрацювати з парикмахером, і нам робили саме коси, які допомогли батькам освободити руки.
Угу. Угу, угу. Стати трішки вільнішим.
Так, так.
Так, ага, ну це прям е, дуже цікаво. А давайте е, розкажемо, куди ж приходити, бо е, є у вас соцмережі.
Так, в нас є соцмережі, і в Instagram в нас черкоманда Dolls, і в Тіктоці ми навіть нещодавно <laughs> почали вести свою команду, теж ми підписані як Dolls. В нас, ми говорили, три філіали, це на Холодній горі Полтавський шлях сто двадцять три, це на Індустріальній Роганська сто тридцять два А і тепер Качанівська дев'ятнадцять, дитячий клуб В К У.
Угу. Ну, е, тобто, друзі, ви зараз, харківці, хто слухає, почули е, три абсолютно різні райони е, Харкова охоплені черлідингом. Тож, якщо це Була мрія вашої дитини або ваша. <laughs> Тому, або просто ви мрієте про якийсь незвичний спорт, наприклад, то якраз чому б і ні. А, так, ну і давайте головний аспект – це дівчачий спорт.
А, я б не сказала.
Є хлопці.
Тому, та, та, хлопці є.
Угу. Оце теж, бачите, це питання від стереотипності.
А, так, в мене навіть була, коли почалася війна, ми почали тільки розвивати, в мене була команда хлопчиків три-шість років, вони виступали направлення хіп-хоп. Тож вони вивчають акробатику, вони вивчають направлення хіп-хоп і виступають на змаганнях, так, але в, в нашої команди не було більше шести років, так як <laughs> у шість років починають уходити або в футбол, або в баскетбол, але ми даємо дуже таку навчальну підготовку, коли вони е, уходять у другий спорт, їх навіть беруть вже е, вище по рівню підготовку, тому що ми даємо таку головну базу.
Угу. Клас. Угу. Угу. Угу, угу. Слухайте, ну а що таке головна база? Що, що, чого ви навчаєте?
Ми розвиваємо всі фізичні якості, тож це розтяжка, це виносливість, це координація. Наразі з травня місяця ми починаємо виходити з командою бігати, тобто це закалює, загартовує, це приносить таку витривалість.
Угу. Угу. Угу.
В нас стараються підтримувати своє тіло дівчатка і хлопці. Тому я під час війни народила доньку, якої зараз два з половиною роки, і вона разом зі мною працює, виходить на тренування, і їй це дуже подобається.
Угу.
В неї навіть є вже свої помпони.
Вона вже тренується.
Вона вже тренується, вона повторює за дівчатками, вона навіть знає багато вже танців дівчат, особливо їй подобається партер, це на все, що касається пола.
Клас. Ага, ага, ага.
<laughs> Тому я думаю, що дуже скоро ми пош'ємо їй вже чер-костюм, і вона буде змагатися <laughs> разом з нашою командою, тому що вона наш такий, як, як говорить моя команда, талисман.
От так. Ну, талісман, який, ну, ясно, що з самого народження, та вже.
Так, так, з двох місяців вона зі мною у залі і кожен день, і тому ми <laughs> так працюємо.
<laughs> Ну, це така е, класна, класний сімейний спорт у вас <laughs> получився.
Так, так, так.
Ну і, власне, підтримка, підтримка.
Підтримка чоловіка, підтримка батьків, підтримка моєї помічниці.
Угу.
Я працюю з Юлею, з якою ми вирішили і повертатися до Харкова та повертати черлідинг у Харків.
Угу.
Тому ми разом працюємо всією командою та розвиваємо нашу команду, ім'я та робимо дітей щасливими.
Е, як часто тренування проходять у вас?
Три рази у неділю в нас черлідинг, додаткові тренування по акробатиці – це четверте тренування, є вибір або вівторок з Вадимом Володимировичем, або в суботу зі мною.
Угу. Угу. Угу, угу.
І додаткові тренування, індивідуальні тренування – це те вже діти, які беруть, виступають у соло-номерах, дуетах, тож ми теж розподілимо, хтось займається соло, хтось дуетно, хтось тріо, хтось квартети.
Угу.
І це ще додаткові тренування, тому є дівчата, які е, приходять на два індивідуальних заняття, а потім ще залишаються ще на двогодинну групу.
Угу.
Група в нас від семи до дванадцяти років проходить дві години тренування.
Угу. Ну, тобто це такий вогонь-вогонь, як то кажуть.
Так, є дівчата, які, я би сказала, в мене живуть у залі. <laughs> Вони приходять mm-hmm. на тренування о дванадцятій-тринадцятій і залишаються до дев'ятнадцятої, тому що вони, батьки мої, мені здається, дуже щасливі.
Ну, ясно, дитина під наглядом та ще й займається спортом.
Так.
А, ну і в команді однодумців. Це прям мрія, мабуть, батьківська.
Так, так, так.
Так, ну я вам дякую за сьогоднішній ранок. Ми сьогодні так класно поговорили про черлідинг, трішечки міфи, які є про нього, розвіяли. Думаю, що ми ще з вами зустрінемося і більш предметно поговоримо, щоб дійсно розвіяти ці міфи, які існують навкруги черлідингу. А, от. А так, друзі, в мене була прекрасна співбесідниця Еліна Кройтор, керівниця відокремленого підрозділу Всеукраїнської федерації черлідингу та чирспорту і тренерка спортивної професійної команди «Dolls» з Харкова. Прекрасна команда у нас є черлідингу в Харкові. Якщо ви про це не знали, то тепер знаєте. І можна е, долучатися. Е, діти там займаються з чотирьох до вісімнадцяти років. Е, і всі контакти ми вам дамо в описі до е, цього подкасту, до цього етеру. А взагалі, якщо ви наберете Dolls, команда Dolls, команда черлідингу Dolls, то так чи інак ви знайдете. Дякую вам за сьогоднішній потужний такий креативний і дуже бадьорий ранок. Друзі, почуємося з вами вже у п'ятницю.